Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, у сьогоднішню неділю, неділю третю після П'ятидесятниці, зішестя Святого Духа, Церква Свята пропонує нам вислухати уривок Євангелії від Матфея, в якій Господь Бог наш Ісус Христос навчає нас істин, які є найнеобхідніші для всього буття людини. Проте людина завжди сприймає слово почуте тільки зовнішньо і, як завжди трапляється з нами, ми маємо властивість пам'ятати і забувати, і дуже швидко забуваємо те Слово Боже, і воно зовсім не прив'язане до нашого життя. Адже Господь каже з закінченням цієї євангельської оповіді: «Шукайте перше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам». Але спочатку Господь наголошує на такому порівнянні. Коли каже, око ваше є здорове, то і тіло ваше світлим буде. А коли око ваше є хворе, то і тіло ваше темне буде. Звичайно, Господь наш Ісус Христос не говорить про науку, яка турбується про очі, але Він говорить нам про очі нашої душі, говорить про наш розум. Якщо розум наш затемнений гріхами, беззаконнями, суєтою світу цього, то і все життя наше буде у темряві. Ми будемо ходити у темряві, а у темряві, коли людина ходить, спотикається, падає і боляче себе б'є. Господь не бажає нам цього, тому і просвічує наш розум світлом євангельської правди. Я є світло, каже Господь, і хто ходить у світлі, той перебуватиме у цьому світлі. Він не буде спотикатися, бо буде бачити, куди йде. І отже, Господь, бажаючи просвітити наш розум, дарує нам ось ці слова євангельської правди, яка дійсно не тільки нас звинувачує в тих чи інших наших прогріхах і пороках, але і дарує нам дороговказ. Бо коли людина у темряві, вона не бачить, куди йти. А коли вона у світлі, вона спостерігає кругом і бачить, куди їй слідувати. І Господь каже, що я є путь, істина і життя. Хто за мною іде, той спасений буде.
Ми, дорогі браті і сестри, покликані просвітити наш розум, який затьмарений гріхами, пороками і беззаконнями, світлом євангельської правди. А для цього, щоб просвітити розум, треба ходити по тому світлі, треба жити Євангелієм, треба насамперед бажати цього і прикладати зусиль для цього, щоб жити по Євангелію. Але коли я не знаю євангельської правди, коли я маю таку властивість забувати те, що є істина, що є Слово Боже, а Господь каже, не тільки хлібом одним буде жити людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Тобто людина не тільки є фізичною істотою, не тільки біологічною, але і духовною. І коли ось нема ось того, тієї їжі духовної, нема Слова Божого, людина помирає, помирає для життя з Богом і стає подібною до тварин, бездушних, які тільки живуть інстинктами, щоб з'їсти, де би сховатися, щоб своє тіло пильнувати. Так само дуже часто перетворюється людина на таку бездушну тварину. Щоб цього не трапилося, Господь нас просвічує. Він бажає нам, щоб ми згадували про Його Слово і не тільки у святковий недільний день відкривали Його, але й вдома. І от сьогодні ми можемо прийти додому і пригадати собі ось цю євангельську оповідь, яка записана в євангелиста Матфея у 6 главі із 22 по 33 стихи. Господь нам пише ось про це, про те, щоб ми просвітили свій розум світлом євангельської правди і ходили по Євангелію, жили по ньому. І тоді обов'язково прийдемо до тої омріяної обітниці Отця, що на небі, до Царства Небесного у Його славі і радості. Але для цього, щоб насамперед захотіти ось цього головного, що Господь каже, шукати перше Царство Боже і правди Його, треба що? Треба полюбити Бога. Треба відчути ось ту Божу любов, яка зображена в повноті на хресті Господньому. Ось та любов, так Господь полюбив світ, що і Сина Свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне.
Дорогі браті і сестри, так Бог нас любить. За що? За що Господь терпить і страждає на хресті? Задля того, щоб ми з вами не терпіли в вічних муках, щоб ми з вами отримали Царство Небесне, щоб ми з вами отримали отой втрачений рай, який ми втратили через гріхи і беззаконня. Господь викупає нас від того гріха і наслідків гріха від смерті. Господь дарує нам Царство Небесне через свої викупні страждання і каже, щоб ми раділи з того, що ми всі сьогодні вже є усиновлені через Господа нашого Ісуса Христа Богу Отцеві, і що всі ми з вами є покликані до того Царства Небесного. Але Господь каже, покликаних багато, а обраних мало. Чому обраних мало? Тому що нема рішучості і сміливості жити за євангельською правдою. Так, ми захоплюємося Євангелієм, так, ми дуже дійсно дивуємося ось тому великому повчанню Божому і тій премудрості Господній, але ми не маємо рішучості жити так по євангельськи. Ми бажаємо тільки одномоментно, щоб Господь нам дарував здоров'я, миру, радості, щастя, всяких благ для цього земного життя. Але для того, щоб все це сталося, ми зовсім не прикладаємо зусиль для того навіть, щоб знати, що є воля Божа. Не тільки щоб виконати зусилля, це є поміч благодаті Божої, але щоб знати, треба слухати Слово Боже. Треба старатися відкривати Слово Боже і вдома читати, Євангеліє відкривати, і відкривати послання апостольські, відкривати, щоб дійсно це Слово Боже, яке має творчу властивість, щоб воно робило ті творчі перетворення благотворні в нашій душі, щоб воно змінювало наше життя, щоб воно орієнтир наш, який спрямований, щоби то з'їсти, щоб зодягнутися і всяких благ для тіла придбати, як диявол хитро перекрутив ось євангельські слова. А Господь каже, шукайте перше Царства Божого, а все інше додасться вам. І ось Господь нам далі пояснює, що не можна служити двом панам, бо одного обов'язково зневажиш, а іншому будеш коритися. Господь каже, не можна служити Богові і мамоні. Під мамоною розуміємо все те тлінне, тимчасове, земне, що ми з вами так прив'язуємося до цього.
І Господь каже, все ви це залишите. В один момент, коли прийде ангел смерті і розлучить душу з тілом, душа розумна, словесна, полине до свого Творця, який дарував їй життя, бо створив людину з пороху земного і вдихнув в неї дихання життя, і стала людина душею живою. І ось та жива душа лине до Бога, до свого Творця. І Господь каже, ось те, до чого ти прагнув, куди дух твій був направлений, ось це ти і обираєш. Бо дух творить собі форму. Ми обираємо нашим напрямком, нашими думками, нашими бажаннями, нашими прагненнями, сподіваннями. Ми вибираємо собі ось ту нашу вічність, яка нас чекає. Якщо душа була прив'язана до всього тлінного, земного і тимчасового, а тут враз вона з тим розлучилася. І вона стає перед іншою реальністю, перед реальністю духовного життя, до якого вона зовсім не готова, бо вона не піклувалася ні про свою душу, ні про своє серце, ні про свій розум, ні про свої почуття, ні про свої думки, бажання. Всі вони були прив'язані ось тут. Ніхто не турбувався про Царство Боже, як же його осягнути, для чого я живу, який сенс мого життя. Невже тільки тим обмежується, що ось ця мить земного життя і все, і на тому кінець? Та ні, Господь сотворив нас по образу і подобію своєму і дарував нам життя вічне. Більше того, дарував нам викуплення через Сина свого Господа нашого Ісуса Христа. І вірою в Нього, як говорить сьогодні апостол Павло до римлян, ми оправдані. Вірою в Нього. Тобто треба вірити, а ми не довіряємо Господу. Господь каже, чому ж ви так турбуєтеся, що з'їсти, що напитися, що заодягнутися? Цього шукають невірні, а вірні шукають правди Божої. А правда є в Господі нашому Ісусі Христі. Вірні шукають слухати Слово Боже. Вірні шукають, як же догодити Богові виконанням цього Слова Божого. Цього вірні шукають. Цей напрямок в житті вибирають. І тоді Господь каже, все те, що вам необхідне, я додам вам. Бо я дам вам і розум, щоб ви дивились і бачили, слухали і чули. Я дам вам і сили, здоров'я, щоб ви дійсно ось мали цей хліб насушний. Для чого я даю вам це? Для того, щоб ви, скориставшись тим, дякували Богові. Для того, щоб ви, скориставшись тим, ділилися з тим ближнім своїм, який не має.
Щоб ви дійсно були дітьми Божими. Я прийшов не для того, щоб мені служили на землі. Я прийшов для того, щоб послужити для багатьох. Якщо ви вірні мої, то ви наслідники моєї обітниці, ви наслідники Царства Божого. Але треба ж тут це Царство Боже заслужити. Треба ж показати, що дійсно я є дитина Божа. Але для того треба усвідомити ось ту головну річ, що без Бога ні до порога. І ту річ, що Господь каже, що якщо нема ось того світоглядного нашого фактора, що є Бог, що є вічність, що є жива душа, і що та душа потребує їжі, Слова Божого, і що та душа потребує одягу, а одяг для душі – це благодать Духа Святого, яка дарована Церкві Святій Господом нашим Ісусом Христом у святих таїнствах. І все це необхідно турбуватися про це, про Царство Боже, про правду Божу, яка є у святих євангельських заповідях. І хто турбується про це, має і це другорядне. Господь допомагає, Господь направляє, милує і спасає ту людину, яка бажає цього. Без нас Господь спасти не може. Коли ми тільки так говоримо, що так, ми любимо Бога, ми молимося, ми ходимо до церкви, ми ходимо до сповіді, коли відчуваємо на совісті тягар, ходимо до причастя. Але, дорогі браті і сестри, Господь каже, цього замало, тому що ми служимо іншому пану, ми служимо мамоні. А від цього треба відрікатися, бо Господь каже, відрічіться від зла і сотворіть добро. Як же відректися, кажете, від того, що є нам також необхідне? Хліб насушний, їжа, одяг. Господь каже, ні, не від цього треба відрікатися, а відрікатися треба від пристрасті до цього. Коли я тільки й думаю, тільки но поїв, ще, кажуть, повний шлунок і думаю, що ж я буду їсти вже там вечором, а завтра що я приготую. Або як я одягнув і вже мені той одяг, такий гарний, але він вже з моди вийшов, треба щось і краще купити. А інший думає ще, в мене є декілька тисяч доларів, але цього замало, тому що в мого ближнього є більше, треба ж все зробити для цього, щоб в мене було більше. Інший ще турбується про те, що є тлінне, земне і тимчасове, а забувають зовсім про душу, про те, що душа прагне до свого Творця і Господа, а ми ось тим, тею суєтою світу цього, так принижуємо наше покликання, покликання до Царства Небесного. Ви, каже Господь, царственне священство.
Царственне священство ви. Наша душа, сотворена по образу і подобію Божому, має творити ось тут в душі завжди богослужіння. Ради Бога живу, ради Бога я служу ближньому. Господь поставив мене на це місце служіння, так, на цю роботу я маю робити її, виконувати ради Бога. Я маю послужити багатьом, я маю допомагати ближнім своїм тим фахом і тим вмінням, тим талантом, який мені Господь подарував. І коли я буду це робити відповідально, коли я буду це робити дійсно для того, щоб прославився Бог, щоб святилося ім'я Його в моїм житті, тоді дійсно Господь буде перебувати зі мною, і я буду з Богом. І ця радість, те, що Господь всемогутній зі мною, хто ж проти мене? Що падший дух тоді буде проти мене? Ні, спокуси світу цього вже будуть недотичні до людини, котра перебуває з Богом і в Бозі. Каже апостол Павел, вже не я живу, а живе в мені Христос. І що мені те, що хтось переслідує мене і бажає вбити моє тіло? Та я бажаю розлучитися, каже, з тим тілом, який є для мене тягарем. Бажаю з'єднатися зі своїм Творцем і Господом. Ось, дорогі браті і сестри, що Господь бажає нам дарувати, щоб цей дух спрямування наше було не до тлінного, земного і тимчасового, а до вічного, небесного, до Царства Божого і правди Його. І все інше Господь нам додасть. Нехай же Господня благодать, яка зміцнює наші немічні сили, наповнить наше серце, просвітить наш розум, щоб ми дійсно йшли не по манівцях лукавого ворога, який обманює нас, а щоб ми йшли за заповідями Господніми і обов'язково прийдемо, почуємо від Господа ці радісні слова: «Прийдіть, благословенні, і осягніть царство, яке я приготовив для вас від створення світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!